Вітаю вас на самій вищій точці Буковелю, в горі Довгій, де висота 1200 метрів над рівнем морем. Отож, дивіться, які красоти позаду мене. Це одразу ми спускаємося з підйомничка. Праворуч заходимо за огорожу і там насолоджуємося пейзажами, краєвидами, фотографуємося, там ще на прокат якісь автомобілі, ці сані, я не знаю, як вони правильно звуться. Куча такої всякої покатух іншого плану. І реально дуже красиво. Це одна з найпрекрасніших місць локацій в Буковелі. І, мабуть, більшість знають і бували вже тут. Але я вирішила все-таки зняти відеоогляд на 12-Б трасу, синю легку трасу для початківців чи просто любителів <laughs> легких синіх трас, в принципі, як я. Бо червоні не всі мені заходять, чорні я навіть не розглядаю. Але, до речі, на карті Буковелю вказується, що 12 трас синіх ще є декілька, але це більше туди з 16-го підйомника, але чомусь я туди ще ніяк не можу потрапити. Отож, як бачите, синя траса доволі, початок її доволі простий, легкий, трошки вона вузьковата, але всім вистачить місця. Всього два поворота вона має. Якщо ви не вмієте впевнено ще повертати, то краще заходьте з зовнішнього кута поворота, щоб був максимально більший радіус, і плавно заходимо, зменшуючи швидкість в поворот, і потім можна знову прискорюватись. І, до речі, в мене є окремо огляди синіх трас по кожній трасі, або загальний огляд гід по синім трасам і всякі такі організаційні питаннячко. Взагалі мій блог про подорожі, про творчість, про якісь цікаві події, щось таке, що мене дійсно релаксує, надихає. До речі, ось ця місцевість після цього знаку, тут взимку, коли гарна погода, іній точніше, сонячно, я спіймала пару таких гарних фотографій на фоні ялинок. Цікаве таке місце теж для фоточок. Далі схил йде досить з таким плавним спуском по ширині траси, як бачите, не маленька і не велика. І тут зазвичай багато людей, тому не сильно поспішайте, не набирайте швидкість, бо прийдеться багато обганяти. І саме в цей момент відбувається стикування, падіння і так далі. А ось далі вже схил у нас стає більш крутіший, відповідно, швидкість стає більшою. Тому отут вже подумайте, як вам зручніше, Чи швиденько пройти цей участок, чи знову повиляти, щоб було безпечно. І таким чином ми вже виходимо майже на підніжжя 12-го підйомничка, там, де є ще 17-й, з переходами на різні траси, на ту саму 17-ту, на 5-ту Б до центру Буковелю, чи на 11-ту F, чи на 8-му. Ну, тобто така є розвилка. Ну, як бачите, взагалі не складна 12 Б траса, комфортна. Трошки є незначний участочок з крутого схилу, але головне, що рівна дорога, хороший сніг, запорука безпеки. Ну і <laughs> вашої манери їзди, звісно. Дякую за увагу, що були з MyRelax-Time. Підтримайте мене, будь ласка, підпискою, коментарями, вподобайками. Бережіть себе, бережіть Україну. Слава Україні! До нових зустрічей! Пока-пока!